Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дев'яте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять друга неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих. Святого мученика Нестора. Святий Нестор жив у третьому столітті, походив із Солуня, що у грецькій частині Македонії. Був побожним християнином, подібно до старозавітнього юнака Давида, який з Божою допомогою переміг філистимлянського велетня Голіафа, Нестор в ім'я Христа переміг за благословенням святого Димитрія царського велетня Лія. Розлючений правитель наказав одразу вбити мечем Нестора, якого можна назвати новозавітнім Давидом. Інші святі сьогоднішнього дня – це святі мучениці Капітоліна та її рабиня Єротеїда. У третьому сторіччі жила в Малій Азії в Кесарії Каппадокійській заможна жінка Капітоліна. Перейнявшись щиро христовою наукою, вона роздала свій маєток убогим, обдарувала волею своїх слуг, а сама проводила дні, молячись і творячи добрих діла. При ній жила тільки одна побожна слугиня Єротіяда, що її Капітоліна вважала за свою сестру. У час Діоклетіанового переслідування християн обидві загинули мученицькою смертю за Христову віру. Сталося це приблизно двісті дев'яносто шостого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з шістнадцятої глави, з дев'ятнадцятого по тридцять перший стишок, де є такі слова. Був один чоловік багатий, що одягався в кармазин та вісон та бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь, на ім'я Лазар, лежав у нього при воротях, увесь трупами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. Ба й навіть пси приходили й лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого і прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха.
Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами й вами вирита велика пропасть, тож ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Отче, сказав багатий, благаю ж тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони також не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. А той відозвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять. А крім того всього, між нами й вами вирита велика пропасть. Тож ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Найпростіші слова на складні запитання, які пов'язані з нашим поминанням своїх померлих рідних. Ці запитання виникають особливо в часі смерті наших близьких, де ми, побожні християни, намагаємося виконувати все можливе і неможливе з порад ближніх, лише щоб покійник був спокійний. Отож, ми закриваємо по хаті зеркала, щоб, бува, мертвий не повернувся і нас не налякав. Що ж ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії? Перейшовши у вічність, людина назад не повертається. А що ж із дзеркалом? Дзеркало використовують у своїх ритуалах різні ворожбити, викликаючи з потойбіччя різних духів, а точніше самого диявола. Якщо ж ми закриваємо дзеркала, чи часом не виконуємо також якийсь магічний ритуал? Можемо знайти оправдання, що так було завжди і так і зараз треба. Але кому? Богу чи дияволу?
Щоб бути справедливим, потрібно для початку бути добрим, а бути добрим – це значить розуміти, що всі люди помиляються. Адріано Челентано.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю й чоловіколюб'ям, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.